Фестивальні вихідні, поетичні Чернівці та пісенна Путила. Краса врятує світ. Норми і стандарти справжньої буковинської вроди. Будівництво перинатального центру в Чернівцях затягується. Збилися з графіка. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. На півтора місяці відстають будівельники від запланованого графіку проведення робіт в перинатальному центрі Чернівцях. Керівники національного проекту «Нове життя» приїхали на Буковину з перевіркою. Кажуть, гроші на рахунку облдержадміністрації є, тепер все залежить від підрядної організації. Відкриття перинатального центру в Чернівцях анонсують на грудень цього року. Зараз на об'єкті працюють будівельники. Зовні все за планом. Але, кажуть, в облдержадміністрації від графіку проведення робіт ми відстаємо.
Перші чотири мільйони гривень вже перераховані генеральному підряднику, тому у нас, у нас є вже, є вже плани, як нам входити в графік. Відставання на сьогодні складає півтора місяці.
Нагадаємо, на створення перинатального центру витратять близько вісімдесяти чотирьох мільйонів гривень. Більша частина фінансування – з державного бюджету. Десь третина коштів запланована на необхідне медичне обладнання. Все інше – на реконструкцію.
На рахунках облдержадміністрації знаходиться вже вся сума коштів, всі шістдесят вісім мільйонів з державного бюджету перераховані. І сьогодні ми говоримо про темпи. І я думаю, що насправді вибрана генпідрядна організація в Чернівецькій області, і я думаю, що нічого не зашкодить нам вчасно звести перинатальний центр і ввести в експлуатацію.
Разом з тим, гості з Києва обіцяють ретельно перевірити, як проходять роботи в центрі, і запевняють, що до процедурних затримок з будівництвом вони готові. Головне, щоб очевидні були якісні зміни.
Ми хочемо все ж таки збудувати не просто пологовий будинок на місці пологового будинку. Да? Це не те місце, де просто жінка приходить народити дитину. Сьогодні це місце, де сім'я приходить отримати здорову дитину.
В той же час будівельники погоджуються, щоб вчасно здати перинатальний центр в експлуатацію, їм треба працювати у дві зміни – провести опалення, відновити електро- та водопостачання і лише потім братися до оздоблювальних робіт та встановлення обладнання. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці. Три пункти пропуску на українсько-румунському кордоні в Чернівецькій області стали міжнародними – в Красноїльську, Дяківцях та Руській. Ці пункти були зачиненими для переходу з дві тисячі десятого року. Після складних та тривалих переговорів між обома країнами їх таки вдалося відкрити. Адже цього чи не найбільше потребували жителі прикордонних сіл, які змушені були три роки їздити до своїх друзів та родичів лише через пункт пропуску Порубне, гаючи на це час та гроші.
Проблема, яка у нас лишається, це дорога.
Дорога до цих трьох пунктів перетину кордону. Я підготував звернення, щоб зайнялися ще і відновленням відповідно до міжнародних пунктів перетину кордону якісних доріг. І думаю, що ми це питання теж вирішимо.
Близько семи тисяч пошановувачів поезії зібрав четвертий міжнародний поетичний фестиваль «Мерідіан Czernowitz». Цьогоріч він відзначився насиченою програмою заходів, ексклюзивними поетичними читаннями та незвичними локаціями. За словами організаторів, фестивалили у Чернівцях на славу. Ірина Мороз слідкувала за перебігом поетичного дійства.
Другий день фестивалю розпочався з презентації літературного Целанівського центру на розі вулиць Кобилянської та Челюскінців. Автори ідеї літературного дому Пауля Целана розповідають, мати це приміщення – давня мрія. Тепер залишилось комплектувати бібліотеку та розпочати роботу.
Я гадаю, що Целанівський центр буде саме е, таким домом літератури, де буде представлена не тільки творчість Павля Целана, а е, багатьох інших німецькомовних, е, їдишомовних, румуномовних і в тому числі україномовних авторів.
Тут будуть відбуватися е, читання, покази фільмів, виставки, тут буде музей Целана. Тут буде таке місце, е, яке е, буде цікавим як і для іноземних гостей, котрі приїжджають сюди по Czernowitz, так? Е, так і для чернівчан, для молоді, для студентів, для професури.
Безпрецедентна подія фестивалю – поезія спальних районів. Тут автори читали свої твори не тільки для постійних відвідувачів поетичного дійства, а й для чернівчан, які виглядали з вікон своїх будинків. Добре знаному Сергію Жадану неодноразово доводилось читати поезію у неординарних місцях. Спальні райони – не виняток.
Я люблю спальні райони, я сам жив тривалий час на спальних районах, багато про них писав. Мені здається, та, це якась така особлива атмосфера, особливий такий мікрокосмос, який часто не співвідноситься із центром міста. Та? Центр – це магазини, банки, туристи, та? А тут люди живуть так, як вони живуть. Тут більш справжнє життя.
Орієнтуючись на різношерстну публіку, поети заздалегідь обирали вірші легкі для сприйняття, здебільшого з інтимної та сімейної лірики.
Поезія має бути поезією, вона мусить доходити, доходити до, до, до серця і всіх в одному просторі якось єднати.
Відвідувачам фестивалю така локація до вподоби.
Саме тут відбувається пульс міста справжній, тому що центр, він весь заглажений, такий причесаний, а тут саме справжнє життя, яке відбувається в Чернівцях.
Це відкриває літературу з іншого боку, тим більше свіже повітря, воно стимулює для роздумів, воно якось е, прикрашає ту ж саму літературу і поезію.
Крім того, була цьогоріч і знаменита ніч поезії, і традиційні музично-театральні перформанси, відеопоезія та презентації книг. У Чернівцях фестиваль добіг кінця, але поетичне турне не завершується. Попереду ще Львів, Берлін, Бремен. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Краса врятує світ. Вона має певні норми і стандарти, наблизитись до яких допомагають відвідини салонів краси чи заняття спортом. Але справжня краса, переконані чернівчани, помітна не кожному. Її не купиш. Ми продовжуємо нашу рубрику «Цей день в історії». дев'ятого вересня – Всесвітній день краси. Про буковинську вроду далі в сюжеті.
Beautiful girl.
Наталія відвідує салон краси двічі або й тричі на тиждень. Це її робить щасливою та впевненішою у собі. І головне, переконана дівчина, красивою.
Насамперед я слідкую за манікюром, за волоссям своїм, педикюр. Ну, можна покрасити бровки.
Коштує один такий похід близько п'ятсот гривень, але воно того варте, запевняють представниці прекрасної половини. Краса потребує жертв, фінансових у тому числі.
Краса ніколи дешево не коштувала, і у нас ніколи не буде другого шансу справити перше враження на людей. І ми постійно повинні дбати про себе, тримати себе в формі. І не обов'язково для цього потрібні салони краси. Ми ніби допомагаємо людям, але в першу чергу жінка може це все зробити і вдома.
Але починати своє прагнення до краси слід зі здоров'я, кажуть медики. Різноманітні фізичні навантаження здатні підвищити тонус м'язів, зробити їх більш пружними і підтягнутими. Позитивно вплинуть і на роботу організму в цілому. До того ж, люди, які регулярно займаються спортом, значно рідше хворіють, а їх емоційний стан більш стабільний.
Для кого-то есть это очень простой шаг, он приходит и два раза сделал какое-то упражнение, и по нему виден результат, но это физиология. У кого-то это намного сложнее, потому что есть опять же кинетика и все прочее, прочее, прочее. Но чем больше мы занимаемся, тем быстрее мы получаем результат. Как говорится, терпение, труд, все перетрут.
Разом з тим, справжню красу, переконані буковинці, не продемонструєш і не вигадаєш. Вона індивідуальна.
Якщо дівчина доглянута, гарно вдягнена, і якщо більше, якщо є щось в душі і в голові, це найбільше. Краса внутрішня більш цінна, ніж краса зовнішня, я так вважаю.
Красивіша людина – це, звичайно, моя дружина, мої діти, мама, ось, бабця, так? Сестра, ну, тому що вони мої рідні, я їх люблю.
Яка найгарніша людина в світі? Це вагітна жінка. У неї щастя в очах і дитина під серцем.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
двадцять перший міжнародний гуцульський фестиваль цьогоріч пройшов у Буковинських Карпатах. Це дійство зібрало гуцулів з усієї України та за кордону. Колоритний і неповторний пісенний фольклор, народні інструментальні ансамблі, запальні танці, театралізовані народні дійства, вишивки, писанкарство, ткацтво своїм непересічним мистецтвом вражали жителів гір на вже традиційному фестивалі.
Дзвінкоголосі трембіти, скрипки і цимбали, запальні танці, народні пісні та гуцульський гумор. Так протягом трьох днів забавлялися учасники та гості міжнародного фестивалю, який нинішнього року проходив у буковинському селищі Путила.
Це дух нашої Гуцульщини. І ми сьогодні дуже раді, що Наше свято ділять гуцули і Закарпаття, і Прикарпаття, і Буковини, далекого і близького зарубіжжя.
Від фестивалю до фестивалю збагачується гуцульська самобутність. Цьогоріч тут зібрались митці з різних регіонів України. Пан Володимир свій колектив привіз із Луганська.
Ну, це перші наші слобожанські козаки, ми вперше на такому фестивалі, в такому складі виступаємо. Одну пісню ми співаємо вашого надвірнянця Володимира Чернюка, керівника Червоних пацьорок, ой там на горі, в його обробці.
Також учасниками фестивалю стали митці з Румунії, Польщі та Молдови. Там теж є осередки гуцульської культури, але таких масштабних заходів не проводять.
У нас, на жаль, таких фестивалів немає. У нас проводяться українські, але, знаєте, у нас немає приміщень, ми за кордоном, нам важко. Достоинство, культура народу, і це треба берегти.
Понад тисячу гостей цьогоріч торкнулися витоків і джерел унікального гуцульського мистецтва. Організатори розповідають, приймати фестиваль на Буковині – велика честь, адже він не бував тут уже дев'ять років. Завершилося свято гуцульської культури передачею естафети делегації Надвірнянського району Івано-Франківської області, де пройде наступний міжнародний гуцульський фестиваль. Ірина Мороз, «Місцевий час».
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті A C C I N U A. Всього доброго!